Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу вам показати, як робила ось такий красивий легкий макіяж. І, як завжди, розпочинаю роботу, наносячи ось такий тонер на обличчя. Наношу його за допомогою ватного диску. Ватний диск завжди дуже добре змочений, і я ретельно протираю усе обличчя. Також не забуваю про шию, а якщо пропрацьовую зону декольте, то також проходжусь тонером і там. І далі у мене е, сироватка, це ось така сироватка також від Medipeel, тонер був також від Medipeel. Мені подобається ця сироватка, тому що вона класно підходить для комбінованої шкіри, для комбінованої і для жирної. Звичайно, також підійде для нормальної. В чому її перевага? Вона зволожує, але не залишає після себе ніякої липкості чи жирності. Шкіра стає гладка і просто приємна на дотик. Тому, якщо ви шукаєте такий продукт, придивіться до цього засобу, він крутий. Одразу зволожую губи, хочу вам показати ось такий новий бальзамчик, чи масло, чи маска. Чесно кажучи, не пам'ятаю точно, що це е, саме за продукт, але дуже класно зволожує, зовсім не залишає ніякої липкості чи надмірної жирності. Цей продукт наноситься, далі вбирається в шкіру і все. Губки у вас просто дуже гарно зволожені. Це був наш український бренд Окіс, і це була їх новинка. Тим часом я починаю оформлювати брівки. У моєї моделі вони мають чітку форму, і ця форма не є широкою. Мені також не хочеться штучно щось змінювати, малювати надмірно широкі бровки, і тому я їх буду залишати такими, як вони є. Просто, як бачите, додаю їм чіткості і виразності. Для цього я використовую олівець від ен і ікс. Нещодавно я отримала дуже класну посилочку від ен і ікс. Там були різні продукти для брів. І ось там був цей олівець. Він такий супер тоненький, скошений, ним дуже круто малювати брівки. Я справді закохалась у цей олівець, а також дуже гарний відтінок. Я майже всю форму роблю просто цим олівцем, але допомагаю собі скошеним пензликом і ще ось такою щіточкою. Бровки вже оформила, другу також оформила. І, як завжди, я дуже люблю, щоб брівки були чіткі, особливо нижня лінія. Тому я взяла консилер від Sinart і пряменький, тоненький ось такий пензлик від Вопс. І от такими легкими рухами надаю брівкам чіткості. Ну і, звичайно, я добре розтушовую цю лінію, щоб вона не була такою помітною, щоб все виглядало більш природньо і вже красиво. Обов'язково хочу вкласти саме волоски брівок, для того, щоб вони мали певну форму. Для цього використовую ось такий новий продукт, це гель середньої фіксації від Zola. Він справді гарно вкладає брівки і на дотик вони приємні, не такі, знаєте, дерев'яні, а тут саме така класна середня фіксація. Добре вичісую і задаю той напрямок, той напрямок, перепрошую, який хочу бачити.
І тут також новий продукт від пі ес. До речі, хочу вам нагадати, що косметику пі ес, як і Sinart, Zola і навіть Medipeel, ви можете придбати у моєму онлайн-магазині. Я вам залишаю ось тут зверху посилання, також є посилання в описі під відео. Переходьте, можливо, там є саме те, що ви чекаєте, шукаєте. Так ось, я використовую ось цю базу, вона сяюча, зволожуюча, погляньте, як сяє обличчя. База неймовірна, мені дуже сподобалась. Єдине, що хочу відмітити, все ж краще її наносити пальчиками, тоді вона дуже-дуже гарно і легко наноситься ручками і такий тонкий шар. Прям виходить ідеальне покриття. Дуже раджу. Тим часом я наношу знову таки новий продукт, це тональний крем дуже легкого ступеня, е, такого покриття, і він має ес пе еф. Цей крем дуже красиво виглядає на шкірі і також він сяючий. Але він мені був затемний, тому я підмішала у нього ще, е, трішки бі бі крем Міша у тринадцятому відтінку. Зовсім трішечки, і якраз вийшов відтінок такий, який підходить моїй моделі. Тон справді має легке покриття, ви зараз можете це бачити. Одна половина обличчя затонована, одна ні. Він такий, е, мінімально криючий на шкірі, але його можна, звичайно, нашаровувати, проте все рівно покриття у нього максимум середнє, щільності він не робить. Дуже класно для дівчат з гарною шкірою, якщо вам хочеться просто вирівняти відтіночок. У мене ось така у нього щільність, і він так непогано перекриває ще за рахунок того, що я додала у нього бі бі крем Мішу, який доволі пігментований. Дивіться, як все красиво сяє. Це комбо ось цієї бази сяючої, база справді дійсно сяюча. Майте це на увазі. Якщо порівнювати з відомою базою від Шарлоти, ця ще більш сяє. І ми маємо ось таке красиве сяюче обличчя. Комусь занадто, комусь якраз. Тут вже лише вирішувати вам, або, якщо ви візажист, то вашій клієнтці. Тим часом я переходжу до нанесення консилера. Це також консилер від пі ес, і це, е, нова серія, е, My Skin Icon, здається, так називається. Е, я добре наношу, все розтушовую, точніше наношу, я не добре наношу в тонкий шар, але добре все розтушовую, для того, щоб не перевантажити цю зону. Мені дуже сподобає-, подобається ось ця нова серія, вона класно працює на шкірі, оцей консилер, він дуже красиво, класно все перекриває, він не занадто щільний. От знаєте, така класна золота серединка, я дуже раджу вам спробувати, думаю, вам сподобається. І ще там хороші відтінки. Одиничка, е, доволі світлий, е, двійка була такий вже темнуватий, але нещодавно вийшов новий відтінок, півтора, саме те, що потрібно. Такий середній, е, відтінок, не світлий.
Тим часом я переходжу до кремової корекції і знов, як бачите, продукція P S. Мені хотілося вам її показати, тому що я дуже полюбила саме ці продукти, особливо все, що стосується кремової корекції. Ось цей кремовий скульптор, чи бронзер, здається, він точніше називається, хоча відтінок тут саме правильного скульптора, він неймовірний. Текстура стійка, розтушовується дуже легко. Ось цей відтінок нуль один, який я наношу зараз на свою модель, він ідеальний для світлого відтінку шкіри, тому що він не рудий і він не занадто темний. Ось ви можете бачити, створюється дуже красива правильна тінь. Він зовсім не роз'їдає тон, а головне, що мені в ньому подобається, це стійкість. Тобто він фіксується і все, він тримається протягом цілого дня. Я дуже вам щиро раджу придивитись, він крутий. Цей відтінок нуль один, він підійде лише світлим дівчаткам, але там є дуже класний нуль два, прямо чудовий, також до нього придивіться. А це рум'яна, також кремові, і також від P S. Дивіться, який класний рожевий, такий насичений відтінок, дуже мені сподобався. Я взяла його зовсім небагато, і ось такими набиваючими легкими рухами розтушовую. Рум'яна також стійкі, вони доволі пігментовані, ви можете їх нашаровувати, але раджу це робити, допоки продукт не зафіксувався, тому що ці текстури справді класно фіксуються і не потрібно потім їх ще раз поновлювати, ну тому що нанесення може бути вже не таке красиве. А це хайлайтер, мій улюблений кремовий хайлайтер. Просто погляньте, як він гарно відблискує. Він дає ефект вологого, дуже красивого сяйва. Справді, з кремових хайлайтерів це мій фаворит. Зараз я пудрую зону під очима. Я завжди люблю, щоб ця зона була щільно запудрована. І вибираю для цього саме матові пудри. Зараз у мене в руках, я просто вам не показала, але це пудра від P S з цієї ж самої серії. Додам фото, щоб ви бачили. Пудра тонесенька, дуже круто шліфує, матує шкіру. І вона мені нагадує пудру від Laura Mercier, від Fenty Beauty. Ось вона дуже схожа. Пудра крута, ну що ще можна сказати, подивіться, як вона класно все блюрить під очима і робить цю частину матовою. До речі, я часто пропрацьовую саме пуховкою, мені подобається, який ефект робить пуховка, коли я наношу пудру під очима. Як на мене, може сяяти все на світі на обличчя, але зону під очима я люблю, щоб ця зона була матова. Зовсім трішечки наношу на центральну частину, тому що в житті, до речі, воно так не блистіло. Але зараз дуже багато світла світить на мою модель. Ну, і, звісно, вона буде занадто блистіти, тому, щоб в кадрі все виглядало класно, я ще тоненько проходжусь по центральній частині обличчя. І, відповідно, ви, якщо вам занадто багато Блиску ви можете тонким шаром пройтись, і от обличчя вже більш матове. Переходимо до макіяжу очей. Він буде доволі простий, зрозумілий, нічого важкого. Я беру сяючий тінт від Альони Тофіль, це класний світлий сатиновий тінт. Він має приємний відблиск, і я наношу його в тонкий шар. От бачите, у мене в руках зараз ще одні нові мої фаворити пензликів. Це пензлики від Давиденко Beauty. Які ж вони розкішні в плані естетики, а також тут є цікаві форми, яких немає у інших брендів. Якщо вам цікаво, я вам якось можу зробити огляд на ці пензлики, там вже є мої фаворити. Якщо цікаво, пишіть в коментарях. Так ось, я в тонкий шар нанесла тінт. Тепер під брівку я наношу тонку шліфуючу пудру, беру ось такої палеточки від Saint Laurent базовий відтінок і невеликим пензликом пропрацьовую складку повіки, а також одразу зовнішній кут ока. Це допоможе мені підкреслити форму очей, відкрити очі. Взагалі, оці тушовки, вони дуже важливі. Саме за рахунок базових правильних кольорів ми можемо змінити форму ока, точніше, як покращити її, виділити в потрібних місцях. Тому базові відтінки нам дуже потрібні. А це у мене палетка з хайлайтерами від Patrick Ta. Тут суха та кремова текстура. Я беру саме сухий продукт і в тонкий шар наношу на всю рухому повіку. Ось так об'ємно, щільненько, але не набираю забагато продукту, інакше буде все осипатись. Цей хайлайтер дасть мені дуже красиве таке вологе сяйво. Ось ви бачите в кадрі. Мені здається, виглядає дуже ефектно. І все, далі я вирішила прикрасити свій макіяж коричневою стрілочкою і додати ось такі гарні війки, вони мають легкі такі промінчики. Стрілочку малювала шостим тінтом від Альони Тофіль і вії приклеїла доволі густо, але за рахунок таких промінчиків вийшов такий, мені здається, якийсь легкий ефект. Далі я ще раз дублюю корекцію, тепер сухими продуктами. Це у мене був бронзер від Dior, дуже він мені подобається. У мене сяюча версія, він має приємний аромат, легко розтушовується і відтінок, який він дає, ось ви можете зараз бачити у кадрі. Такий ніжний, приємний. А це новий продукт від Miss Claire. Дуже мені сподобалися ці рум'яна, там є три відтінка, вони сатинові, супер пігментовані і справді красиві відтінки. Дуже класний продукт, передивіться до нього. І також вирішую трішечки цих рум'ян додати в складку для того, щоб макіяж, знаєте, так гармонійно перекликався. Я дуже люблю такі непомітні якісь ефекти робити.
Трішки рум'яна додавати на очі, все воно таке виходить однакове якесь і має спільну гармонію. Мені такий ефект дуже подобається. Зовсім трішечки, але макіяж вже змінив свій відтінок. Взагалі, я рахую, що сьогоднішній макіяж, він дуже такий клієнтський, або, як кажуть візажисти, комерційний, тому що тут немає нічого важкого, а такі легкі відтінки, трошки сяйва, ось ця така стрілочка не чорна, а саме коричнева. Усе воно додає якоїсь легкості образу. Щоб зробити цей макіяж ще легшим, якщо, наприклад, клієнту забагато, тоді можна, звичайно, змінити вії, додати е, таких більш легких. Взагалі, у мене оці вії, які я вам показала, то вони саме для моделей. Я такі великі важкі вії зазвичай клієнтам не клею, з клієнтами працюю легшими. Поки я заговорилась, я тим часом роблю губки. І це у мене олівець від Давиденко Beauty, дуже м'яка, класна текстура і красивий ось такий відтінок. Мені справді сподобались ці олівці. Відтінок номер три вже сточений, треба замовити новий, тому що він у мене вийшов саме ходовий. Це класний відтінок пильної рози. І я додаю ще блиск. Це зараз мої улюблені блиски для губ від Lips. Це київський торт, дуже відомий блиск, він класно сяє, зволожує губки, і також ці блиски є у моєму магазині. Переходьте. Фіксує макіяж, ось такий аерозольний справжній фіксатор, який фіксує.
Мій макіяж завершився. Я сподіваюся, вам було цікаво, пізнавально. І якщо це так, підписуйтесь і залишайте пальчик вверх, це дуже важливо.